Друзі, мої вітання на Times of Ukraine. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується Максим Жорін, заступник командира третьої штурмової бригади та підполковник Зе Ес У. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Українські військові звільнили село Надія на Луганщині. Поблизу Дворічної на Харківщині у березні сили оборони також звільнили частину територій. Про це каже в етері Суспільного Олесь Маляревич. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми з невеличким оптимізмом говорити про те, що наразі триває хоч і невеликий, але все-таки контрнаступ?
А, ні, з точки зору військової, професійної, я таку, е, таке твердження собі дозволити не можу. Це може виглядати оптимістично, так, це правда. Це виглядає як те, що ми інколи м, використовуємо менші ресурси набагато ефективніше, ніж це робить ворог. Так, це теж правда, і це саме про це, е, ці результати саме про це свідчать. Проте, коли ми говоримо про контрнаступ, треба розуміти взагалі, ну, поняття цього слова, і формально це їм не є. Це є в деяких випадках контратакуючі дії в смугах відповідальності е, окремих підрозділів, або ж е, сплановані е, операції просування, теж, е, знову ж таки, в зонах відповідальності окремих підрозділів, ті, які можуть це здійснити за рахунок власних е, сил та засобів. От якраз третя штурмова бригада, ну, можу, можу швидко пояснити, як це вдалося. Росіяни майже три місяці е, влаштовували, ну, дійсно таку м'ясорубку для своїх людей. Вони просто безкінечно їх в протязі доби відправляли на штурми. Там інколи це було двадцять п'ять штурмів на добу в нашій смузі. І це просто безкінечний такий конвеєр був цих штурмуючих груп, за рахунок чого вони виснажились. І от враховуючи, використовуючи їх виснаженість і враховуючи підготовку нашого особового складу, ми змогли використати обставини для того, щоб покращити власне тактичне положення і отримати більш вигідні е, позиції, на яких зараз і знаходимося. Хоча, ну, треба уточнити, що ворог досі продовжує намагання е, повернути свої позиції, хоч вони і результату жодного не мають.
Скажіть, будь ласка, скільки росіян загинуло в цих штурмах і загалом, якщо так можна підрезюмувати, які втрати противника, наприклад, за останній місяць, останні три місяці?
Якщо ми, ну, треба, мабуть, дві перспективи дивитись. Одна в три місяці – це ось три ось ці божевільні місяці, коли були найтяжчими, коли за добу вони реально сотнями загинули.
Мгм.
Тому що, я ж кажу, це як мінімум там двадцять п'ять штурмів, навіть в кожному штурмі порахуйте там по шість-сім осіб, ніхто з них до позиції не доходив, а відповідно всі вони були або триста, або двісті. Іншого варіанту, іншого виходу повернення з штурмового, штурмової задачі для росіян нема. Тому, як правило, вони всі або залишаються двісті, або триста, або є ще третій варіант, то їх добивають свої, що є теж дуже таким поширеним явищем, принаймні в смузі нашої відповідальності. Так от, за ці три місяці це сотні кожного дня. А останній місяць ми відчули суттєве зниження динаміки і також за рахунок розуміння а, через розвідку їх стану, да, і а, їх можливостей на, на той момент по особовому складу, що вони значно знизились, да, їм не змогли в такому темпі надавати стільки піхоти, щоб вони це продовжували і далі. Ну, а відповідно їх втрати трохи зменшились через те, що просто штурмів їх стало менше. Якщо говорити про нашу операцію, яку, яку ми провели в районі населеного пункту Надія, то в рамках просування цієї операції ми змогли нанести ураження декільком десяткам загиблих росіян, а також у нас є і суттєве поповнення по полоненим.
У Верховну Раду нещодавно було подано законопроєкт, який пропонує знизити верхню межу мобілізаційного віку в Україні із шістдесяти до п'ятдесяти п'яти років. Розмови про зниження е, нижньої е, межі також неодноразово лунали в мережі. От як ви вважаєте, особисто ваша думка, чи потрібно знижувати мобілізаційний вік, ну, наприклад, до двадцяти трьох, до двадцяти, до вісімнадцяти років?
Е, Давайте спочатку про верхню межу.
Мгм.
Що стосується верхньої межі, то я вважаю, що це абсолютно розумно і це абсолютно нормально, тому що більшість тих людей, які мобілізовані цього віку, вони по факту жодної задачі виконати не можуть. Це дуже рідко бувають певні фахівці, які необхідні війську. А так, як правило, це людина, яка навіть найпростіші задачі там піхотинця або не піхотинця виконати не може. Навчитись на Б П Л А, як правило, в такому віці, наприклад, теж вже шансів майже немає. Ну, тобто мозок так працює, що в цьому віці вже навчитись якимось технологіям, сучасним речам надзвичайно складно. І тому ці люди себе не можуть знайти і реалізувати, ну, майже в жодній професії або за жодним фахом в е, війську. Тому я бачу в цьому сенс е, з-, знижувати. Хоча при цьому я б обов'язково залишив би все ж таки можливість їм добровільно заключати контракт, щоб така можливість за ними залишалася. Якщо ці люди дійсно е, корисні і потрібні війську, і ці люди дійсно відчувають в собі, ну, в першу чергу, там, фізичні і моральні сили для того, щоб цей контракт е, да, заключати і проводити військову службу. Що стосується нижньої межі, то я вважаю, що ми спочатку маємо реалізувати абсолютно всі від нас залежачі мотиваційні складові для того, щоб е- створити умови для молоді, щоб вона сама приймала це рішення усвідомлено. А, а тільки після цього вже повертатися до питання там обов'язкового або не обов'язкового зниження там двадцяти, вісімнадцяти, дев'ятнадцяти. Можу сказати з досвіду нашої бригади, що, ну, по-перше, ми одна з наймолодших бригад, в принципі, в війську, в третій штурмовій надзвичайно багато молоді, і це все та молодь, яка добровільно йде до нас і проходить службу. І абсолютно на різних професіях, тому що це інша енергія, це інший склад розуму, це люди, які вони в інших умовах виросли, вони з іншою мотивацією, вони з іншою фізичною силою, підготовкою і внутрішньою енергією та ініціативою, що якраз сьогодні дуже необхідно в підрозділах. Саме ці молоді люди насправді в війську сьогодні були ініціаторами і двигунами майже всіх технологій. Якщо ми подивимось всі успішні підрозділи, які займаються дронами, то ми побачимо і зрозуміємо, що там майже у всіх будуть вчорашні цивільні молоді люди. Вони прийшли з своєю ініціативою, зі своєю енергією і постворювали ці надзвичайно успішні підрозділи, в тому числі і там в третій штурмовій так само ми цю ініціативу завжди підтримуємо. Тому ось ця молода енергія, вона армії потрібна. Проте я вважаю, що буде неправильно е, в обов'язковому порядку на даний момент е, цей вік знижувати, е, так як ми ще явно не використали всі е, мотиваційні, да, заходи, які могли б використати е, для того, щоб молодь сама йшла в військо. Нескладно взяти досвід третьої штурмової і спробувати їм скористатись і долучити до армії е, свідомої молоді.
От ви коли кажете про мотивацію, якою вона має бути для того, щоб молодь вступала до лав Зе Ес У, зокрема до, і до третьої штурмової, що це, що такого держава, влада повинна робити? Якою має бути мотивація, на вашу думку?
Ну, мотивація ж насправді складається з простих речей. Перше, це довіра, вона надзвичайно важлива. Тобто довіра в те, чому ти віддаєшся, ти довіряєш цьому, ти довіряєш армії, якій ти віддаєшся, ти довіряєш своє життя, ти віриш в справедливість, яка на тебе буде там чекати. Чому працює там, да, рекрутинг третьої штурмової? Це ж не тому, що є білборди або якась реклама красиво намальована. Це тому, що люди довіряють цьому підрозділу і люди вірять, що в цьому підрозділі вони потраплять точно після нормальної, хорошої бойової підготовки, що вони точно потраплять до командирів, які будуть до них ставитись гідно, достойно і будуть поруч з ними виконувати бойові задачі. Ось все це, все, все це дуже важливо саме для твоєї власної мотивації. Ну а друге, це безумовно пояснення, заради чого, чому ти це робиш. Це вже більше ідеологічно-патріотична складова. І от коли ми об'єднаємо ці два компоненти, да, то ми отримуємо вмотивовану абсолютно людину.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви підтвердити або спростувати наступ Збройних сил України у Бєлгородській області?
Ну, ми на тому напрямку не знаходимося, тому мені буде важко прокоментувати, але я знаю, що, давайте так, там точно відбуваються активні е, дії, от, проте там деталей в мене немає, тому що знаходжусь на іншому напрямку.
Про інший напрямок поговоримо. Те, що теж вам буде відомо, в мережі писали, що росіяни пішли в наступ на Запорізькому напрямку. Чи відомо вам, що наразі там відбувається і наскільки е, дії Російської Федерації там успішні?
Поки що вони не несуть жодного критичного характеру. Це завжди для росіян треба теж, ну, просто треба розуміти ще і наслідковий зв'язок, да, ось цих наступальних дій зі сторони росіян. Зараз для них надзвичайно важлива і, мабуть, така історична, да, місія перед ними стоїть з приводу того, що і як буде далі відбуватися. Вони нарешті зайшли в ті перемовини, ну, відверто, які вони хотіли, да? Тобто їх, з ними розмовляють країни Заходу, там як би не було, як би до них не ставилося, але тим не менше вони з ними сідають за один стіл, вони з ними розмовляють про майбутнє України. І тому для них дуже важливо підкріплювати все це е, діями на полі бою. Тому що, повірте, які б не були перемовини, е, хто б, який би крутий дипломат там не був, але все ж таки сильні позиції всі, і ми, і вони, ми отримуємо саме на полі бою. І тому зараз вони намагаються активізуватись так чи інакше, показати, що вони щось можуть. Хоча при цьому в загальному сенсі вони, безумовно, російська армія зараз відчуває певне виснаження, і вона втратила ту минулу толерантність до втрат, яка в неї була ще нещодавно. Ну, тому що ці втрати були надзвичайно важливі. Саме тому ми не бачимо вже таких широких наступів, як ще були півроку тому або три місяці тому. Да, саме тому ми бачимо вже концентрацію цих зусиль на окремих ділянках і е, взагалі е, реалізація їх там майже трохи не по черзі. Це все свідчить про те, що їм теж важко. Це свідчить про те, що вони теж відчувають, що їм необхідна пауза, І в тому числі там ці перемовини, які зараз є, вони частково цікавлять і росіян, але вони в цю паузу хочуть зайти зі своїми сильними позиціями. Відповідно, там ми теж хочемо з сильними позиціями в цей якийсь там умовний перемирний процес. Да? Тільки не треба його плутати з миром, бо це абсолютно різні речі і дуже оманливо, бо для людей воно схоже, однокорінне слово, да, але по суті своєї це абсолютно різні речі. Там перемир'я на там декілька місяців, тижнів або навіть півроку. Це взагалі не про мир і це взагалі не про життя, як воно було раніше. Це виключно про паузу, яку хтось використає, а хтось ні.
На мою думку, життя вже й не буде таким, як воно було до повномасштабної війни, загалом до початку бойових дій дві тисячі чотирнадцятого року. Тому мені здається, що люди мають не думати про те, що життя стане таким, як було, все завершиться і все буде так, як було до повномасштабного вторгнення. Мені здається, такі думки треба виганяти з своєї голови. Наступне моє питання, на вашу думку, от чи може бути наступ росіян на Суми та Харків після того, як Збройні сили вийшли з Курщини? Ваша думка?
А, такі, дивіться, такі спроби точно можуть бути. А, я не готовий там прогнозувати або вигадувати. А, я можу стверджувати те, що такі плани росіянами розглядаються, але дуже часто їх плани і мрії розбиваються об українське військо. Так вже було багато разів. Деякі речі, безумовно, їм вдаються. Абсолютно очевидно, що в, на, на стратегічному рівні поки що вони нас переважають і поки що перевага на їх е, стороні. Проте дуже багато їх задумів, дуже багато їх мрій абсолютно не втілились в життя і просто були знищені українськими збройними силами. Тому такі думки є, це знову ж таки створюється для того, щоб мати більше інструментів під час перемовин. От. А чи будуть і чи здійснять вони їх, ну, це ми зможемо тільки побачити.
І ще одне питання, напевно, воно буде риторичним. Чи вірите ви в те, що Путін все-таки може за якихось умов дотриматися припинення вогню?
Е, Я вважаю, що м- припинення вогня, навіть, навіть сьогодні, ось це розуміння припинення вогня, воно вже має дуже багато шарів. Да? Ми сьогодні вже говоримо про припинення вогня в повітрі, про припинення вогню по якихось об'єктах, про припинення вогню на якихось ділянках. Тобто навіть це, здавалося, ну, проста річ, вона набагато, ну, ділиться на дуже багато слоїв, да, і про які окремо взагалі розмовляють, перемовляються, за які торгуються і все, і все інше. Е, я думаю, що так чи інакше Путіну цікава тимчасова, коротка, хоч якась перерва, тому що їм теж треба перевести дихання і підготуватись до подальших дій. Це перше. А друге, Вони дуже активно готуються до виборчого процесу, який може був відбуватись у нас, тому що для них це взагалі, ну, дуже золотий і солодкий час. Він для них навіть легше дається, ніж пряме протистояння з нами на полі бою. Тобто, бо коли у нас отакі внутрішні всякі речі відбуваються, типу виборів, то росіянам набагато легше нанести нам величезних, да, втрат, о, ніж безпосередньо на полі бою. Вони навчились досить активно приймати участь в нашому політичному житті, інформаційному житті, е, створювати там новини, яких немає або які деформовані, і за рахунок чого вони просто інколи розривають наше суспільство із середини, е, там просто, просто з нічого, про, от, взагалі, взагалі з нічого. Тому для нас цей процес небезпечний, а от росіяни його чекають як одну зі своїх можливостей теж е, повпливати на майбутнє е, нашої країни. Тому я думаю, що в якомусь вигляді, безумовно, рано чи пізно е, ці перемовини приведуть як мінімум к частковому затишшю. От, але наскільки воно буде рамкове, наскільки воно буде обмежено, е, це буде вже видно з часом.
Але ж Збройні сили України теж можуть використати це, цей час і це перемир'я для того, щоб накопичити свої сили.
Я дуже на це сподіваюся, <laughs> що, що так дійсно буде. Е, ну, справа в тому, що можуть. Більше того, якщо серйозно, без жартів, то повинні. Ми мусимо використати це для того, щоб взагалі привести в порядок, змінити систему застосування військ, поміняти те, що не працює, на те, що працює, підняти досвід з поля бою на верхні е, щаблі управління в е, Збройних силах, навести порядок все ж таки в економічному секторі країни, який має працювати сьогодні виключно на війну, да, і підтримувати її для того, щоб вона могла функціонувати, і знімати оцю залежність, в якій ми сьогодні опинились, коли нам там можуть погрожувати всі, що той снаряди не дасть, той патрони не дасть, той там дрони не дасть, той розвідку не дасть. І в результаті ми залежимо від багатьох країн, да, і, а мали б залежати виключно від себе, тому що е, єдині, кого цікавлять українські інтереси в майбутньому, це тільки українці. Всі інші, я думаю, Сполучені Штати дали нам досить е, сильний урок. Да, я сподіваюся, що українці його побачили, зрозуміли, усвідомили, що не існує жодного союзника в цьому світі, який буде готовий на все заради нас. Їх просто немає, таких людей. Це тільки ми. А відповідно ми маємо працювати над тим, щоб стати як можна менш залежним від е, інших країн. Да й щоб в перемовинах в цих приймати участь е, не як стороння особа, а як безпосередній суб'єкт цих е, перемовин.
Пане Максиме, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, що знайшли і приділили, і поспілкувалися сьогодні з нами. Спасибі вам ще раз і побачимося у нових випусках.